Чому мовчиш ти, голову схиливши, чому до Бога досі не кричиш? Чому серце твоє таке розбите? Чому зубами ти вже так скрипиш? Хіба Бог винен у твоїх проблемах? Хіба Він милі свою не дарував? Ти кажеш, Бог у всьому винен, хоч ти його ніколи і не знав? Ти кажеш. Де той Бог хіба не чує він мої благання? А я скажу, він чує зараз всі твої зітхання, він зараз там, де і раніше був, та ти його ніколи і не чув. А він все стукав і не відступав, а він чекав, на тебе так чекав? Ти закривався і його не підпускав. Тобі комфортно було жити так, сценарій життя був у твоїх руках або за тобою все спостерігав, але ти його взагалі не помічав, тобі здавалося, впорався ти сам, коли не було сил боротися з життям, та Бог був там і сили подавав, тоді від смерті тебе він врятував. Ти думав, що робота сама тебе знайшла, і саме в час, коли потреба в ній була, та ти не знав, що сам Господь тобі тоді роботу дав, бо знав, що ти не впораєшся сам. А пам'ятаєш, як твоя сім'я забули всі ви паспорта і запізнились на літак. Він полетів тоді без вас. Ти тоді дуже засмутився, кричав на всіх і сперечався, та той літак тоді розбився, ти потім дуже здивувався, та Бог був там, а ти казав, що випадковість врятувала вас. За Бога тоді ти взагалі не згадав, а Бог спостерігав та на тебе все чекав. І у житті були не раз проблеми, бурі повсякчас. Бог рятував тебе постійно, а ти все думав, що так потрібно. Ти ще питаєш, де є Бог. Він поруч був серед тривог. Він поруч був, коли радів, він поруч був з тобою скрізь. Він не забув, не залишав, хоча і його ти забував. Він покохав, він помирав, щоб ти життя щасливе мав. Господь ще кличе, Він чекає, хоч ти його не знав, та він тебе вже давно знає, хоч ти боровся, та він перемагає. Він болі всі і рани залатає. Прийди до нього, Він Бог. Який ніколи про тебе не забуває. Він Бог, який тебе завжди кохає.